Розділ перший. Людина, якої ніхто не чекав. Дощило. Дрібно, настирливо, ніби саме небо не могло змиритися з тим, що ось у цьому місті знову зруйнували віру. На ганку приватної клініки стояв чоловік. Одяг його промок, черевики скрипіли, а погляд ковзав повз очі людей, що проходили повз. Його обличчя було вкрите сивиною, а руки – брудом. Жебрак. А ще людина, яка мала щось сказати. Усередині клініки, за склом, сидів батько. Він не бачив того, хто щойно переступив поріг. Його погляд був прикований до монітора. Там медична картка доньки. Діагноз – параліч нижніх кінцівок після аварії. Прогнози – ніяких змін. Шанси – нуль. Лікарі були чесними. Вони не залишили йому надії, залишили лише тишу палат. Чоловік, що щойно увійшов, не виглядав як цілитель. Його куртка була старою, руки потріскані від холоду, а в очах спокій, якого не мав жоден у цій будівлі. Він пройшов повз реєстратуру, повз охоронця, повз застережні таблички і опинився в коридорі, де зупиняються ті, хто більше нічого не може вдіяти. А потім він заговорив. Голос був тихий, майже шепіт, але слова незабутні. «Пане, я можу допомогти вашій доньці знову ходити». Багатий чоловік підняв голову. Він не відразу зрозумів, хто перед ним. Спершу гнів, потім зневага, потім нерозуміння. Але жебрак не відступив. Він не просив нічого, не благав, не тиснув. Лише дивився спокійно, впевнено, немов знав щось, чого інші не знали. І саме цей погляд змусив мільйонера на мить забути про логіку, гроші, медицину. Він покликав охорону, але не відразу. Спершу спитав: «Хто ви?» Відповідь була ще дивнішою, ніж саме питання. «Я той, кого не запрошують. Але я приходжу, коли всі інші відмовляються». Його вигнали. Спокійно, без скандалів. Але камера на вході зафіксувала його обличчя. І щось у цьому кадрі потім змусило багатого чоловіка повернутись до цієї зустрічі ще не раз. А тим часом у палаті, де лежала дівчинка, відбулося щось, що неможливо було зафіксувати камерами. Щось, що не потрапило в медичні звіти, але змінило все. Вона попросила вимкнути світло. Вперше за тиждень. І сказала, що чула голос. «Тато, тут був хтось. Він сказав, що я скоро підведусь. Він був добрий і дуже спокійний». Її батько нічого не відповів. Але тієї ночі він довго сидів у машині, слухаючи запис відеокамери з холу. Слухав і мовчав. Бо в очах жебрака він побачив щось, чого не міг пояснити. Він знав, що це буде початок. Початок чогось, що змінить не лише життя його доньки, але й усе його.
Розділ другий. Тінь, що з'являється без запрошення. Минув один день. Потім другий. Медичні показники не змінювалися, але поведінка дівчинки – так. Вона більше не дивилася в стелю, не мовчала, не просила залишити її в спокої. Вона ніби чекала. Іноді усміхалась. Без причини, просто дивлячись у куток палати, де не було нікого. А батько? Батько вже не був тим, ким був раніше. Колись він керував корпорацією. Його слухали, боялись, цитували. Але в останні дні він щовечора переглядав кадри з камери, ту хвилину, коли невідомий жебрак сказав: «Я можу допомогти». І що більше він вдивлявся, то менше бачив бездомного. І все чіткіше – очі. Ті очі, що знали. На третю ніч він не витримав. Поїхав. Не сказав нічого лікарям, не сказав доньці. Просто сів за кермо й рушив кудись. Він не мав маршруту, не мав цілі. Але мав відчуття: якщо поїде, то знайде. Їхав всю ніч. На ранок машина заглохла біля старої каплиці на узліссі. Нікого. Навколо тиша. І тільки дзвін, зламаний, поржавілий, поволі колихався на вітрі, ніби знав, що хтось приїде. Усередині було порожньо. Але на лавці, як подарунок, лежала книга. Стара, обгоріла з країв, без назви. Тільки перша сторінка з написом: «Там, де медицина мовчить, починає говорити віра». Чоловік сів. І вперше за багато років мовчав не від втоми, а від того, що серце почало чути. Його знайшли через кілька годин волонтери, що перевіряли закинуті храми. Один із них впізнав його. Запропонував допомогу. Але багатий чоловік лише запитав: «Ви бачили тут когось?» Волонтер здивувався. Минулого тижня був дідусь. Приніс хліб, сказав, що чекає на когось. А потім пішов. Ви знаєте, хто це? Ніхто не знає. Але лишає після себе спокій. І тишу. Дивну тишу. Батько повернувся до клініки пізно ввечері. Донька спала. Але в руках тримала гілочку з того самого дерева, що росло біля каплиці. «Це мені принесли», – прошепотіла вона. Я прокинулась, і вона була біля подушки. Ніхто не заходив у палату. Камери нічого не показали. Охорона мовчала. Але вранці дівчинка спробувала поворухнути пальцями ніг. Лікарі сказали, це нервовий спазм. А батько не відповів. Він більше не дивився на монітори. Тепер він чекав. Не дива, не пояснень, а наступної зустрічі з тим, кого не кликали. Але хто приходив.
Розділ третій. Поворот, якого не передбачиш. На четвертий день лікарі зібрали консиліум. Вони говорили про можливі пояснення руху пальців, про рідкісні випадки неврологічної активності, про стрес, що міг дати реакцію. Але жоден із них не міг дати відповідь на запитання, чому саме зараз. Батько не слухав. Він сидів у каплиці лікарні, тій самій, у якій ніколи раніше не бував. Перед ним була та сама книга. Вона з'явилася там без пояснень. Така сама, як у закинутому храмі. Тільки на цій інший напис. Шукати зцілення значить повірити, що воно вже є. Тим часом у клініку приїхали журналісти. Хтось з інтернету дізнався про випадок дівчинки, яка після 3 років паралічу почала рухати ногами. І про дивного безхатька, що залишив лише одне речення. Новини розліталися. Хтось сміявся. Хтось шукав раціональне пояснення. А хтось почав шукати самого жебрака. Відео з камер поширили в соцмережах. І раптом повідомлення. Люди з різних міст писали, що бачили подібного чоловіка, мовчазного, з простим поглядом, що залишав після себе лише тишу і зміни. У кожному випадку щось відбувалося. Хтось мирився після років мовчання. Хтось знаходив зниклого родича. А хтось просто зупинявся на мить і розумів, усе важливе вже поряд. Та жодного разу його не вдавалося знайти двічі. Тим часом дівчинка попросила води. Не трубочки, не медсестру. Води. З чашки. І сама її втримала. Потім попросила вивести її у двір клініки. Просто подивитися на дерева. І коли вона вийшла в інвалідному візку, усі навколо завмерли. У тиші вона раптом сказала: «Я знала, що він прийде. Я просто чекала. Але він казав, ніколи не питай, ким я був. Питай, хто ти». Ці слова увірвалися в стрічки новин. «Хто ти?» Стало запитанням, яке почали повторювати люди по всій країні. Не як загадку, а як поштовх. Психологи аналізували її реакції, пояснювали глибоким стресом, підсвідомими образами, фантазіями. Але всі замовкли, коли дівчинка вперше встала. Не впевнено, не швидко, але самостійно. Вона трималася за поручні. Крок за кроком. І нікого не було поряд. Тільки батько в тіні дверей. І та сама книга на вікні палати. Відкривши її, він побачив новий напис. Чудо – це не коли ти зцілений, а коли починаєш іти, навіть не знаючи, як. У ту ніч лікарня не спала. Лікарі сперечались. Журналісти писали заголовки. Але ніхто не помітив, як біля виходу з'явився старий чоловік. Той самий. Він не заходив. Лише стояв. А коли батько вийшов, щоб подякувати, його вже не було. Залишилась лише серветка зі словами: Тепер її шлях. Твій щойно починається. Розділ четвертий. Те, що не вміщається в науку. Коли про випадок дізналися столичні медики, вони запросили дівчинку до наукового інституту. Дослідити феномен, провести аналізи, перевірити, чи справді відбулося диво, чи просто збіг обставин. Батько погодився. Але з однією умовою, щоб поряд завжди була вона, та сама книга, яка з'являлася в найнесподіваніші миті. Її несли з собою, мов символ. І кожного разу вона відкривалась на новій сторінці, хоча ніхто не торкався закладок. Цього разу там були слова: «Не шукай доказів, шукай відповідь». Дослідження тривали тиждень. Лікарі підтвердили діагноз, травма була незворотною. Але дівчинка ходила. Без болю, без сторонньої допомоги. І що далі, то впевненіше. Наче ніколи і не була прикута до ліжка. Але найцікавіше – реакція самої дитини. Вона не дивувалась, не запитувала, лише іноді повторювала. Він просто сказав: «Я вже ходжу». У кабінет до директора інституту постукали. Це був священник, якого запросили родичі пацієнтів. Неофіційно. Він узяв книгу до рук, переглянув останні сторінки. І тихо сказав: «Це не просто текст. Це послання. Кожному своє. Але читається воно лише тими, хто шукає не чудо, а правду». Наступного дня у науковому журналі вийшла стаття з гучним заголовком «Коли розум мовчить, говорить щось більше». Але ця історія на цьому не завершилась. У день виписки в холі зібралися десятки людей. Хтось тримав свічки, хтось – квіти, хтось просто прийшов подивитися на ту саму дівчинку. І саме тоді сталася ще одна подія. Вона зупинилася перед сходами, поглянула вгору і, не озираючись, почала підійматись самостійно. Крок за кроком, без страху, без допомоги. Сходинка за сходинкою. І саме в цю мить у натовпі знову побачили знайомий силует. Старий. У брудному пальті. З наплічником. Але очі світлі, спокійні. Він нічого не сказав. Тільки кивнув. І зник у натовпі. А на дверях лікарні хтось побачив новий напис. Простий. На склі. Немов хтось доторкнувся вогнем. Тіло можна вилікувати. Але душа – це її вибір. Лікарі довго обговорювали цей випадок на конференціях. Але навіть у протоколі зафіксували лише одне – мимовільне відновлення рухових функцій. Причини не встановлено. Дівчинка повернулась додому. Але її шлях лише починався. Вона більше не боялася. І кожного разу, коли ставало важко, вона поверталась до тієї книги. І там завжди була нова сторінка. На одній з останніх – слова, які стали пророчими. Не питай, ким був той, хто допоміг. Питай себе, ким ти стала після цього.
І саме ці слова згодом прочитали журналісти, що приїхали взяти інтерв'ю. А один із них прошепотів: «Це не просто історія. Це запрошення». Розділ 5. Коли допомога мала ім'я, але ніхто його не знав. Минуло кілька місяців. Про історію заговорили навіть на телебаченні. Але що більше людей дізнавались, то більше заявлялось запитань. Хто той жебрак? Чому саме він? Чому зник? Чому в його руках була книга, якої не можна знайти в жодній книгарні? Записи з камер відеоспостереження нічого не дали. Його обличчя було в тіні. Після тієї зустрічі в ресторані ніхто більше його не бачив. А дівчинка, вона змінювалась. Не лише фізично. Психологи називали це духовною трансформацією. У її погляді з'явився спокій. У її ході – сила. Вона не боялась темряви. Вона більше не плакала. І що найдивніше, вона навчилась мовчати так, що в тиші було більше відповідей, ніж у словах. Одного дня на її столі з'явилась листівка. Без зворотної адреси. Без підпису. Лише кілька рядків каліграфічним почерком. Доки є ті, хто шукає, будуть і ті, хто приходить. Не щоб показати себе, а щоб пробудити тебе. Вона прочитала і поклала листівку у ту саму книгу. Та знову відкрилась на іншій сторінці. Свідчення – це не гучні слова. Це життя, що змінилось. І тоді вона зрозуміла, ця історія не її кінець. Це її початок. Через рік її запросили виступити в університеті. Студенти чекали захоплюючої розповіді. Але вона вийшла, подивилася в зал і сказала лише одне речення. Іноді той, хто здається непомітним, несе у собі відповідь, яку роками не могли знайти вчені. Після цього вона пішла зі сцени. І саме в цей момент в коридорі університету знову хтось побачив того самого чоловіка. Пальто. Наплічник. Ті ж очі. Але тепер у руках не книга, а паперова квітка, зроблена з газетного листка. Він залишив її на лавці. І зник. Студент, який побачив це, узяв квітку. Розгорнув. А там уривок із Євангелії. Коли робиш добро, не труби перед собою. Жодного імені. Жодного підтвердження. Але всі, хто дізнався цю історію, відчули, це не вигадка. Бо дива не потребують доказів. Вони залишають слід у серці. І якщо ти колись відчував, що світ тебе не чує, що допомоги не буде, що все втрачено, то знай. Можливо, просто десь поруч уже стоїть той, хто не потребує імені. Бо його сила не в титулі, а в тиші, що говорить сильніше за крик. Ця історія не про жебрака.
І не лише про зцілення. Вона про зміну. Про те, що ми всі – потенційна відповідь для когось. І що найбільша допомога приходить тоді, коли ми не шукаємо слави, а просто простягаємо руку. Бо, зрештою, неважливо, ким він був. Важливо, ким стала вона.
Це була одна з неймовірних історій життя. Якщо вона торкнулася вас, напишіть у коментарях. Можливо, саме ваш відгук стане підтримкою для когось іншого. Поділіться своїми думками. Підписуйтеся, щоб не пропустити наступні історії, які можуть змінити погляд на життя.